Всім смачного! Ви на каналі LaSyshka. Святий вечір – це одна з найважливіших і найзатишніших традицій української культури. В кожній оселі господині готують дванадцять пісних страв, які мають глибоке символічне значення, відображаючи зв'язок поколінь, родинні цінності та духовне багатство нашого народу. Проте, залежно від регіону, ці страви мають свої унікальні особливості. Галичина, Полісся, Поділля, Слобожанщина чи Центральна Україна – кожен куточок нашої країни зберігає свої кулінарні секрети, але разом вони створюють єдину картину багатої традиції. В цьому відео ми поговоримо про те, які саме дванадцять страв прикрашають стіл на святий вечір на Слобожанщині, та дізнаємось їхні рецепти. СЛОБОЖАНЩИНА охоплює Харківську та Сумські області. Особливості кухні цих областей – це багато страв із пшеницю та горохом. Для СЛОБОЖАНЩИНИ традиційні страви на святий вечір відображають поєднання східноукраїнських кулінарних традицій. Ось приблизний перелік дванадцяти страв. Кутя – основна страва святвечору, готується з пшениці, маку, меду, горіхів та іноді додають родзинки. Узвар – традиційний напій із сушених фруктів – яблук, груш, чорносливу та меду. Вареники з картоплею чи капустою, пісні, без масла, але іноді подають із смаженою цибулею. Голубці з рисом та грибами, запечені в капустяних листках із соусом на основі томатної пасти. Борщ пісний, зазвичай із буряка, капусти, моркви та картоплі, заправлений рослинною олією. Капусняк – суп із квашеної капусти з додаванням пшона чи перловки. Горохове пюре – традиційна проста страва з вареного гороху. Салат із буряка та квасолі – пісний варіант з рослинною олією. Грибна підлива – готується з сушених грибів та подається до каш або картоплі. Пампушки пісні – невеликі булочки, які можуть бути солодкими чи несолодкими. Запечена риба, наприклад, короп, приправлений травами. Каша гречана з цибулею – пісна страва, часто змащена рослинною олією. Цей список може відрізнятися залежно від конкретної місцевості або родинних традицій. Незважаючи на регіональні відмінності, всі вони об'єднані однією ідеєю – створення атмосфери любові, єдності та достатку в домі. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і діліться в коментарях, які страви є обов'язковими у вашій родині на святий вечір. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Ви були на каналі LaSyshka.